Друзі, вітаю на каналі Волонтер. І сьогодні з нами на зв'язку Володимир Рожнов. Вітаю вас!
Доброго здоров'я всім.
Наш випуск починається з невтішних новин, з дій окупанта. Тому що окупанти вдарили по Каховському водосховищу, розбили дамбу і тепер південь України під водою.
Район Річпорту. Людина намагається спуститися. На балконі досі знаходяться люди.
Сотні сіл затоплено, тисячі людей залишилися без домівок. Південь України взагалі славиться рідкісними тваринами, які також загинули. Пане Володимире, от як ви розцінюєте такі дії окупанта?
В першу чергу ми могли це спрогнозувати. І для, скажімо, для керівництва держави, і для військового керівництва, я думаю, що не було ні новиною, ні секретом, тим більше, коли от мої знайомі колеги, які знаходяться в Херсоні, зараз в Херсонській області, то вони говорять, що воно досить оперативно все працює, і люди були готові до цього. Ну, я розумію, що все рівно там купа є диких накладок і так далі, але це, ну, це здебільшого, це, напевно, поодинокі випадки. Якщо взяти з військової точки зору, то воно подібне на те, що ми будемо мати через якийсь час відступ російської армії. Це один із моментів агонії в реальності. Це люди, які не, ну, ніби розрушують все за собою і будуть через якийсь час звалювати. Чи вони там пробували зупинити той наступ наш іменно під Херсоном, чи ні, я не знаю, мені складно це говорити. Єдине, що добре знаю, це те, що наші розвідники розповідали, що ще десь днів 10 перед цим із Олешок москальня виводила тяжку техніку. Це говорило про те, що вони вже на той момент розуміли, що буде відбуватися, вони цей, ну, скажімо, це запланували. Чи вони реально запланували його іменно на цей момент, чи це вже техногенна катастрофа, яку вони створили там ще у листопаді того року, там вони зробили вже один раз підрив на дамбі, так? І я думаю, що воно в якійсь мірі і їм воно було неочікувано. Чого? Тому що я не думаю, що вони прямо розраховували іменно зараз це зробити. На то є декілька причин, чого я так думаю. Перше, тому що вони Вони старались це зробити, але я думаю, що вони не зробили це так, як хотілося їм. Отак. От, самого підриву вже зараз не було. Вони просто аварійно зливали воду. І сталося так, як ми бачимо зараз.
Ну, а от дивіться, ви кажете, що це можна було передбачити. А можна було цьому якось завадити або захистити ту дамбу?
Ні. А як ви можете захистити її? Ніяким чином. Ми могли би це робити тільки в одному випадку, якщо б ми форсували Дніпро, взяли нову Каховку і розмінували то, що заміноване, а це практично нереально.
Ну, останній раз Каховське водосховище розбивали в 43-му році за наказом Гітлера. Може таке бути, що Росія повторює сценарій?
То, що я не знаю, чи це буде пряма аналогія, але я точно знаю, що це є агонія. Це є той момент, коли із безсилля гадять, вони розуміють, що вони тут не залишаться, і тому вони змушені таку, ну, підлість робити. Ну, що можна сказати, для України це в реальності величезна катастрофа. Величезна. По простій причині, тому що дамбу відновити це декілька років в самому кращому випадку. Другий момент – це той, що ну, по суті, більша частина Запорізької і частина Херсонської області іменно з Каховського водосховища брали воду для посівних. І величезні просто там плантації, які зараз будуть, ну, засушені. Вони не будуть давати результат, ну, ніби урожай. І це досить великий удар буде по українській економіці в реальності. Ну і ми можемо говорити десяток різних варіацій, не варіацій, а десяток різних факторів, які негативно впливають на Україну, оцей підрив. Але, ну, я розумію, що це неминуча штука була. Чому? По-перше, вони не могли залишити судо, ну, щоб ми могли через дамбу переїжджати вільно, коли вони навіть звалять звідти. Це раз. Друге, тому що вони не можуть по-другому, вони мають гадити всюди. Це, ну, це істоти, які так роблять завжди, і нам не треба дивуватися цьому. Я більше переживаю про той момент, щоб вони із Запорізькою АЕС не зробили от чогось подібного. Оце момент в реальності найбільша небезпека на даний момент. То, що вони поламають Запорізьку АЕС, це я вам гарантую. То, що вони її запустять в такий режим, що він буде невідновлювальний, це однозначно. Єдине, ну, побоювання, щоб вони ще й радіацію не пустили. Нам треба готуватися, напевно, до найгіршого в даному випадку, на жаль.
А поясніть, будь ласка, от як це водосховище і рівень води впливає на Запорізьку станцію?
Питання не в тому, можуть вони чи не можуть вони доставати воду, це не питання. Питання, ну, наступне, вони є зараз на АЕС, і вони обов'язково будуть гадити і все. Достає там вода, не достає, не має значення. Я думаю, що вони просто всі 6 реакторів аварійно зупинять. І аварійна зупинка дасть неможливість повторного запуску.
В чому небезпека?
Ну, я кажу, що самий простий момент, то вони просто її приведуть в неробочий стан назавжди.
Угу.
Це в кращому випадку. А в гіршому, то ще й зроблять якусь додаткову техногенну катастрофу для нас. Я можу точно вам сказати, що за Запорізьку АЕС можна забути. Вони не вийдуть без того, щоб її повністю не зупинити. Я просто маю на увазі, що гірший варіант – це вони будуть підривати і робити якісь диверсії додаткові із радіацією. От, або запускати там реактор якимось чином і так далі. От, чи можуть на них хтось вплинути? Нема зараз у світі, ну, якогось, скажімо, органу, який міг би на них впливати. Є якісь особистості, там, китайські, там, можливо, американські якісь, можливо, не знаю. От, але коли якраз все, що от робить оця істота по імені Пуйло, та, то вона пробує пояснити нам з самого початку, що воно без тормозів. От, тому я думаю, що не варто взагалі задумуватись над тим, просто варто робити справу свою і все. І надіятись на те, що Ну, він не запустить, ну, скажімо, катастрофу плану викиду цього радіації.
Пане Володимире, ви там говорили за плантації, уже прогнозують те, що в наступному році поля на півдні України перетворяться в пустиню. Наскільки це стане критичним для нас?
На декілька років ці землі стають малопригодними для сільського господарства. Якщо ми не встигнемо з ними, ну, скажімо, їх відновити, то вони можуть ще й засолитися. Розумієте, робити з цього трагедію на даний момент вже я не бачу змісту по простій причині, бо це війна, і це війна без правил взагалі. Тому це не найгірше із зол, яке вони тварі ці роблять.
От тисячі людей залишилися без домівок. Всі ми бачили ці кадри, де по річці пливе дах,
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем вот так сюда.
<laughs> Ты дом был, хороший дом был.
чиєїсь домівки затоплений.
Угу.
Тисячі людей зараз евакуюються, вивозяться. Куди їх будуть вивозити? Де їх будуть приймати?
Наскільки я чув, то на даний момент декілька областей зголосилися про допомогу. Мало того, в самому Херсоні, в Миколаєві велика кількість, скажімо, волонтерів і там різних організацій, які відразу практично включилися в роботу по евакуації людей. Ну, ніби я в даному випадку, то мене цей момент тішив, що не, ніби, скажімо, що наша влада не реагувала так, як вона завжди це робила, що от зимою сніг для них несподіванка і все.
А як ви гадаєте, от люди, багато людей, вони повернуться до своїх домівок? Чи це вже неможливо?
Розумієте, на даний момент там є біля, ну, от озвучували біля 60 тисяч людей, які в тій чи в іншій мірі постраждали. Так? Ну, 60 тисяч по зрівнянню з тими, скільки там, 7 мільйонів чи 8, які в тій чи в іншій мірі емігрували. Ну, повірте, це не найгірше це те, що є такі моменти, які є незворотніми. Оце дуже погані моменти, і вони в першу чергу стосуються, я рахую, що екології це найгірша біда.
Тому що вони зіпсували практично велику частину, скажімо, природних парків, заповідників на території Дніпра, так. Ну і коло нього.
Уже по нефтегавани бобры плавают.
І ще ми вчора читали всі новини, як цілий зоопарк загинув, тому що окупували цей зоопарк в Херсоні, і туди ніхто не міг пробратися і відкрити звірям клітки. І всі вони пішли під воду.
Без слів.
Що, запуталась?
Да, сука, да, блядь. Блядь, пидоры нахуй. Есть ножик какой?
Зараз, зараз що знайду. Так.
Пане Володимире, мережею розносяться фотографії, як в Кривому Розі продають питну воду 6 літрів по 239 гривень, і купити можна тільки по одній в руки. Дійсно, питна вода стала таким дефіцитом, чи, як ви казали мені в інтерв'ю, що кому війна, а кому мати рідна?
Ну, я думаю, що ця ситуація десь за декілька днів, ну, скажімо, покращиться, але початок, я думаю, що це небезпека, ажіотаж, переживання людей. Ну і ще один із моментів, люди в реальності не підготувались до цього. І тяжко, тяжко до цього підготуватись по простій причині, тому що воду довго зберігати в нормальному стані не можна. Тому а нам потрібно кожній людині як мінімум 1,5 літри в день. Ну так, звичайно, це тільки пити.
Але продавати її по 239 гривень.
Тому я, ну так, для кого війна, так, справді.
Ще хочу вас запитати, згадала, ви казали ж про екологію, а я сьогодні прочитала, що одною із таких проблем є те, що цвинтарі зараз пішли під воду. І це стане великою екологічною проблемою.
Наскільки мені відомо, то таких, скажімо, небезпечних захоронень в цьому районі, по крайній мірі, не було за останні там 50-60 років. Але які вимиє небезпечні речі вода, невідомо. Невідомо.
А небезпечні речі
Захоронень сам...
Ну, це захоронення, наприклад, там тварин, які там отримали якісь хвороби, там скази різні і так далі. От, то такого варіанту там за останні 60-70 років не було. От, то, що стосується інших епізодів, там, починаючи навіть від цвинтарів, так, на жаль, це правда. На жаль, воно буде так вимивати.
Але, як показує практика, скільки проблем нам би не принесла ця дамба, поля, як показує практика тої ж Другої світової, коли нас так само підірвали цю ж саме водосховище, все можна відновити.
Звичайно, звичайно. Тут найголовніший момент зараз це, що є для нас великим плюсом, те, що наша влада не йде на переговори і на поступки, бо нема з ким. Другий момент те, що Сполучені Штати і Євросоюз остаточно давно переконалися в тому, що в них є тільки один спосіб вирішити російське питання. От, і вони непохитно це роблять, і ми просто маємо бути в якійсь мірі, не в якійсь, а в великій степені ми маємо бути вдячними, що вони нас підтримують і розуміють ризики свої, ну, свої ризики, але вони розуміють, що по-другому вони вже не зможуть працювати і діяти в цих умовах, тому що коли люди показують свою повну неадекватність, то зрозуміло, що якщо зараз би Америка дала, скажімо, на задню, то це би була катастрофа в першу чергу для Америки. Тому ми дійшли до фази, ми вже говорили колись, ми дійшли давно до фази неповернення, що з одної, що з другої сторони. Тому питання тільки вирішуватися має і буде, це формат самої Росії. І я більше ніж впевнений, що це відбувається, воно вже відбувається.
Угу.
Вже відбувається, просто то, що це інертні процеси, так, але в кінці 44-го року того століття було добре видно, що відбувається на фронті і які перспективи. Ця фашистська Германія на той момент мала один шанс, яким вона хотіла скористатися, це створити Фау-2 і запустити, ну, типа, зробити атомну бомбу. От, вони просто це не встигли зробити. У Росії таких технологічних проривів не намічається, тому вони просто здохнуть і все. Вони ж в рай, вони ж тварі в рай зібралися.
От, зараз домальовують ці ворота червоною фарбою, о, "Путінський рай", та й все, і будуть полегеньку запускатися. О, бо вони все ходили через чорний хід, там, де Кобзон там на концерті виступає, а то зроблять такий нормальний вхід, парадний, "Путінський рай" буде називатися. Все правильно.
Червоною доріжкою.
Ну, напевно, ну там, які будуть додаткові ще, скажімо, ніштяки, я не знаю, але воно буде гарно.
Пане Володимире, я вам дякую за цю розмову. Ми на такій добрій, позитивній ноті завершуємо. Друзі, всі контакти пана Володимира, контакти Франківського фонд "Франківський опір" будуть в описі. Допомагайте. Зараз іде будівництво реабілітаційного центру. Всі, хто хоче, допомагайте, приєднуйтесь. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть ваші коментарі.
Дякую за бесіду. Все буде Україна.
Все буде Україна. Давайте допомагати разом і разом наближатися до перемоги. Дякую.